Привіт усім! Сьогодні ми будемо знімати розпаковку того, що я тут робила тиждень чи два. Тут у мене різні отакі розпаковочки. І перше, що у нас буде, це KinitoPet. Ну, Welcome to the Web World. Це частина, коли він нас ознайомлює із Джейд, Семом, ну і з собою теж. Кініто він як у нас легендарний, бо про нього майже кожен знає. Джейд, вона рідкісна, бо ви замітили, що майже ні разу з неї не було глюки. Сем, це він common, бо всі його знають, і він такий звичайний. Давайте відкриємо. Нащо нам ножиці, якщо тут є от така штучка? Люблю такі штучки. Так, тут надпись You got. Legendary. І у нас легендарний це Кініто. Із Web World. Ну, порівняння з цим малюнком він не такий, але доволі класний сквіш. І ще на фоні ви можете бачити моїх зліплених фігурок, щоб я продовжувала їх ліпити і робити отакі штуки. Ставте лайки і підписуйтесь, це буде мені як мотивація. А з вами була я, підписуйтесь, ставте лайки і бувайте. Надіюсь, вас цей малюк не кокне, бо це доволі сильний питомець. Чи він взагалі не питомець? Коротше, до побачення, гарного.
Роман, що ти робиш?